Пріоритет – це ваш головний інструмент у вступній кампанії 2025. Саме від його правильного вибору залежить, у якому закладі та на яких умовах ви навчатиметеся. У 2025 році діє єдиний конкурсний механізм для вступу, незалежно від того, чи це державний, комунальний чи приватний університет. Тобто скрізь працює одна система пріоритетів. Ви можете подати до 15 заяв, з них не більше ніж 5 на бюджет. Перший пріоритет – це та програма і той заклад, куди ви найбільше хочете вступити. Алгоритм розглядає ваші заяви по черзі від найвищого до найнижчого пріоритету. Якщо не проходите за першим пріоритетом, система автоматично розглядає наступний. Цей механізм дає змогу вступити саме туди, куди ви хочете, а також отримати або бюджетне місце, або державний грант на контракт. Але пам'ятайте, якщо ви відмовитеся від бюджету, право на грант уже не надається. Якщо ваша мета вступити саме в обраний університет на певну програму, подайте заяву на бюджет з пріоритетом 1 і одразу таку саму заяву на контракт з іншим пріоритетом. Як не пройдете на бюджет, маєте шанс на грант на контракт. Якщо ваша мета лише бюджет, подайте 5 бюджетних заяв і розташуйте їх від найамбітнішої до найреальнішої. Але пам'ятайте, якщо отримаєте бюджет і не скористаєтесь, грант уже недоступний. Якщо для вас важливо навчатися саме в конкретному закладі, подайте кілька заяв на контракт на різні освітні програми цього університету. Якщо у вас високий бал НМТ, ви можете отримати грант навіть у приватному ЗВО. Ставте пріоритети так, як ви насправді хочете, а не щоб просто пройти. Чесний вибір – найвигідніша стратегія. Сумніваєтесь у бюджеті? Подайте ще одну заяву на контракт. Грант першого рівня можливий, якщо маєте мінімум два предмети НМТ зі 150 і більше балами, або від 140 балів, якщо це спеціальність з особливою підтримкою. Грант другого рівня доступний, як у вас буде два предмети зі 170 і більше балами. Гранти доступні і для приватних ЗВО. Система підтримує саме ваш вибір. Пріоритет – це не просто черга заяв, це ваша стратегія. Використайте її правильно.